двадцять шосте березня. Ісус залишився у святині. Як же було йому дванадцять років, пішли вони, як був звичай, на свято. Коли ж минули ті дні, і вони поверталися, то хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Та не знали про те його батьки. Лука два, сорок два, сорок три. Як могло статись, що Йосиф і Марія не знали про те, що Ісус залишився в Єрусалимі? Правдоподібно, Йосиф з мужчинами, а Марія з жінками подорожували окремо. Малий Ісус міг іти з Йосифом або Марією. Тому Йосиф думав, що Ісус іде з Марією, а Марія що з Йосифом. Для чого завдав Ісус своїм батькам такої журби? Подав їм безпосередню нагоду довести їхню ніжну любов, але була ще інша важлива причина для цього вчинку, і її він сам подає нам. Часто скривається Ісус перед нашою душею, без нашої провини. Він залишає нас самим собі. Неохоче молимося, до доброго є лінивими, неспокій, що його не можемо самі потлумачити ані зрозуміти, перешкоджає нашому духовному життю. І найбільші святі пережили таке випробування, як це сталося з Йосифом і Марією. Залишаймося завжди покірними під рукою Бога. Часто силає на нас Бог смуток, щоб викликати в нас покору, а коли це є кара за нашу невірність, тоді тим більше маємо причини до покори. Молитва. О святий Йосифе, випроси мені не так те, що я не мала жодного терпіння, але особливо те, що я радо терпіла за гріхи мої, для очищення душі від хиб та злих нахилів, аби я могла наслідувати Ісуса і все нові заслуги здобувати на вічне життя. Амінь. Хто Ісуса по-справжньому любить, той терпіння і смуток вважає за драбину, якою підноситься до Бога, і так намагатиметься з ним з'єднатися. Історія. Незвичайне виздоровлення. Після чуми тисяча шістсот тридцять восьмого року у Ліоні була велика нужда. Один адвокат, перебуваючи тут зі своїм семилітнім сином для полагодження справ, побачив зі страху, що і син заразився чумою. Коли вже людська поміч була неможливою, звернувся по небесну, просив особливо святого Йосифа, пообіцявши йому, що відмовить дев'ятницю і спорудить пам'ятну таблицю. Дитині стало ще гірше, Лікарі обіцяли вже лише дві години життя, наказали чим скоріше віднести його до лікарні. Смутно провадив батько свого сина, наче вже мертвого, але довір'я його до святого Йосифа не зменшилося. І це одержав багату нагороду, бо коли дійшли до лікарні, хлопчик піднявся і здоровий повернувся з батьком додому. Вдячний адвокат виконав свої обітниці і не переставав прославляти свого доброго небесного заступника. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.